Вся історія радянського автомобілебудування вмістилася у невеликій кімнаті черкащанина Володимира Гончарова. Перша міні-модель з'явилася в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тоді молодий інженер не здогадувався, що ця маленька машинка визначить світ його захоплень. Відтоді минуло чотири десятиліття. Сьогодні у його колекції триста двадцять п'ять автомоделей. Їх чоловік привозив з подорожей, багато зібрав самотужки. Яка вона душа автомобіля – далі у сюжеті.
За автомобілі людство повинне бути вдячним Леонардо да Вінчі. Це він, каже колекціонер, на початку шістнадцятого століття змайстрував першу саморухому дерев'яну платформу для перевезення каміння. За кілька століть його винахід вдосконалили, і тепер світовими шляхами курсують автомобілі різних марок. Їхню душу майбутній колекціонер відчув ще в дитинстві.
Перше моє захоплення ще шкільне, ще з початкових класів. Мені дуже подобалися автомобілі, особливо пожарні. Коли вони їдуть, всі на них звертають увагу.
Машини – живі створіння, переконаний Володимир Гончаров. Як і люди, за допомогою різних звуків вони спілкуються. А щоб розуміти автомову, необхідно любити техніку. За кілька десятиліть її зменшених варіантів колекціонер назбирав понад три сотні. Деякі зразки змайстрував власноруч.
У цій моделі більше семисот деталей. Я їх збирав більше трьох місяців. Викрашував, наклеював, це все воно зроблено власними руками.
А це автомобіль ГАЗ тринадцять С, більше знаний у народі як е, «Чайка». На цьому автомобілі возили урядовців до лікарні, і він слугував першою швидкою медичною допомогою. «Чайки», «Гази», «УАЗи» та інші моделі колекції – це історія радянського автопрому, каже Гончаров. Сьогодні мало таких колесує дорогами. Міні-автомоделі нагадують, що світ автотехніки мінливий і керується бурхливим прогресом.
Побачити через десять-п'ятнадцять років МАЗ п'ятсот сорок сім з ракетою, яка піднімається, відкриваються двері, це щось значить.
На думку колекціонера, зменшена автокопія не повинна відрізнятися від оригіналу.
Там прийшов з вчення. Масло потекло, пісок прилип, прилипла глина. Ну ніби оце він їде, а це й везуть.
До Дня автомобіліста, який відзначатимуть двадцять шостого жовтня, колекція поповниться новими моделями. На полицях для них уже підготовлені місця. Олександр Чернега, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.